У Чернігові за кошти міського бюджету відновлюють будинки, які були пошкоджені під час активної фази війни російським агресором. Цю багатоповерхівку, що на Білова 37, рашисти буквально зарешетили у березні-квітні минулого року. Один із снарядів поцілив у квартиру і пробив наскрізь три поверхи, від чого утворився суцільне колодязь. Будівельникам довелося стягувати стіни докупи і заново робити перекриття. Сьогодні це вже окремі квартири з підлогою, стінами, дверима і вікнами. В тринадцяту квартиру прильот був там. Розрушена оте от перекриття була пол. Ну как би оттуда перекриття, а пол. І розрушена наружна стіна. була. будівельники. Також встановили вхідні двері, які потрощило вибуховою хвилею. Залили підлогу. Демонтована понівечена стіна цієї квартири ще й досі лежить під під'їздом. А це вже інше помешкання, яке також було зруйноване. Робота, яку виконали будівельники, колосальна. Пол забетонували, потолок забетонували, внутрішні стіни, наружна стіна, та наружна стіна, я повністю демонтували, вистановили отоплення, встановили всі окна. У цій квартирі відновлені всі основні конструкції, каже виконроб. Встановлені двері уже внутрішні стіни встановлені, і наружна стіна теж установлене установлено. У будинку живуть люди. Тож тут є світло, тепло і працює ліфт. Наразі будівельники готуються до бетонування отвору від прямого влучання снаряду у цокольній плиті. Потім перейдуть до зовнішньої стіни квартири першого поверху, відновлюють і розбиті вщент лоджії. Як ми вже повідомляли на ремонт 108 чернігівських багатоповерхівок, з міського бюджету вже виділено понад 180 мільйонів гривень. За даними управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради, у пошкоджених під час обстрілів будинках вже відновлено понад 5,5 тисяч метрів квадратних покрівлі, стільки ж стін і перегородок. Встановлено понад тисячу пластикових вікон, 138 дверей, 300 балконів, 400 радіаторів, 7 ліфтів. Капітальний ремонт ще триває на шести об'єктах.